Привіт, мої геймдевчики! І ми проходимо Ghostrunner, продовжуємо проходити. У нас рівень швидше, швидше. Так що давайте швидше. А зараз попрошу вас поставити лайкосик. А ми біжимо. Лайкосик, підписончик, все як має бути, треба по феншую. Угу. Вау!
Who was that?
It's your counterpart.
Хто це був? Це твій аналог.
Get after it. We need that data.
За нею нам потрібні всі дані. Вау, у нього буде й своя тьолочка.
Can you track it?
I can track the wave of interference that moved through the district.
Можеш її відстежити? Можу відстежити хвилю інференції, що рухається.
Good enough.
Цього достатньо.
I'm going after it.
Why?
Я йду за нею. Навіщо?
What is it?
Що це?
I don't know.
Не знаю. Так. О, дивіться.
What's the use of a stealth system that you can track?
Яка користь системи невидимості, якщо ти можеш її відтрекати?
Mara ruined a flawless design.
Ех.
You know who. You know who I'm chasing.
Знаєте, кого я переслідую.
You're chasing something that imitates your spectral field.
Ти переслідуєш щось, що імітує твій спектральне поле і робить це невдало.
Poorly.
What?
Що? Блін, з цієї штуки не достану, ладно. А, не встиг, на жаль. Їду, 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 сідаю на коня, поїхали на коню. Бумц. Є, ху, на кінець-то я проїхав цю штуку. Це того, що треба було сказати. Сідаю на коня, а то не знав, що він коня. Ка. Як ти лазером стріляє, ти сильний не... На тобі, гумнюк. Ти робот стріляє в мене. Ну окей, робота ми з цього боку обійдемо. Так, це що, робот тут навалює? Ладно, йдемо сюди.
Хто ще тут є? До речі, ще сюрікен зараз з'явиться, я тобі дам. На, пеньк. Хе-хе.
Ghost Runners have adaptive cyber camouflage.
Блоїті. Примари мають адаптивний кіберкамуфляж.
Surveillance cameras, motion sensors, body scanners.
Камери відеонагляду, сенсори руха, сканери тіл.
They don't see you.
Вони не бачать вас.
That's why you were called Ghost Runners.
Саме тому вас назвали примарами. Угу.
I've had it all this time.
Весь цей час я це мав?
Of course.
Звісно.
How else do you think you avoided fighting Mara's entire army all at once?
А як, на твою думку, ти уникав бою одразу з цілою армією Мари? Розуміло. Так, а... Куди тут далі рух? А, дивіться, двері. Так, я надію, що ніякий арт не пропустив тут. Йдемо далі. Що це? Сю- сюрікен? А, блін. Оба.
It's speeding up, heading towards the tower's core.
<gasps>
Going back to Mara.
Ай-яй-яй. Я даже не знаю, що тут сказати про цей рівень. Він мені абсолютно не подобається. Я не люблю дуже складні. Хоча, блін, а вибрав складність, то не те, що просту. О. А ще. Три. Ні, ні, ні. Трип зайчик. Трип котик. Трип олень. Трип козлик. Трип Сашко. Трип Бушко. Оба. Ай. Ух, нічого собі. Куди тут далі? А, на потяг. <gasps> Оце я тупе, минулий раз пройшов і таке протупив. Зліва потяг, короче, я в... Жесть. Ну, як то кажуть, це гра, на якій...
It isn't.
якій чи вчишся на власних помилках. Ну давай, біжи вже. Ага, ну майже. Ну майже, давай ще раз. Ну, в мене завжди виходить, що ти робиш?
Ну, давай. Є. М. Ладно, давайте тако. Червоній. Оба. Ага, тут не вистриб. А може вистрибнеш, ну? Ай, байдуже, потратив. На, <laughs> хо-хо. Відрубав йому яйоли. Йдем далі, там ще й артефакт попереду, клас. Хм, привіт артефактику. Новий предмет. Фух. Підроблена картка доступу. Дуже цінний інструмент для контрабандистів, які переправляють свій товар через тунелі обслуговування та інші приховані ділянки вежі. Вона дозволя... Воно дозволяло їм зекономити на підкупах силовиків ключниці. Not bad, not bad.
So I'm chasing another ghost runner.
Отже, я переслідую іншу примару.
You're chasing a cheap knockoff.
Ти переслідуєш дешеву підробку, просто машину.
A simple machine.
Добре. О. Прикол. О, ха-ха. Ну, якби не вмер, то був би не я. Ха-ха, знак! А, мені подобається ця гра. Давайте знак треба проїхати. Блін. Перший знак проїжджаємо і оба. Блін, ще один є. Ну, в принципі, від нього ж можна пригнутися, ні? А, та від нього краще пригнутися. <gasps> Вау.
弱い。買ってくるのか。
Є. Ху. Боже, який мовчазний я став через цей е, пробіг. Я такий в думки свої поглинувся і аж офігел. Що в мене є думки, да. Страшно, страшно.
Can't let it escape.
Не дай цьому втекти.
If you confront Mara without that data, we won't stand a chance.
Якщо битимемося з Марою без цих даних, то в нас жодних шансів.
You keep saying that.
Ви як завжди, завжди. <laughs> Боже, як ти мене флешбекає? У мене малого така якийсь, не знаю, як це назвати, час почався чи що. І він, коротше, мені теж каже: тато, ти завжди так кажеш. Причому на будь-які речі, навіть які я йому кажу вперше сьогодні. Чи, коротше, це, вау, це, це перестрибати вже треба, типу. Це таке новеньке щось, незрозуміле. Вау! Л- Я собі уявляється, що він тако лобом. Ви колись бачили, типу, коли висока людина вічно заходить десь в квартиру чи будинок з низькими потолками, зазвичай товчається лобом. Оце я приблизно так уявляю собі цю штуку. І бамць. Блін, ну ж майже проходив, що ж ти? Чіпанув плечем, широкоплечий, робот Ghostrun... Ghostrunner широкоплечий, будемо його називати. Та ну, я ж стрибнув, ну що ти не можеш свої лапи підняти? Вони в тебе настільки липкі, що вже аж прилипли. Ай-яй, там треба було стрибнути. Є, дійшов. Ти ще ж стрибун тут, дивіться. Блін, зараз стрибне. Коротше, давайте не будемо тратити штуку. Так, коротше, напевно, я візьму оце. Зроблю ось так. Ах, ти що? Ад гівно.
Ну, що ж ти? Хатуна матата. Де він? На тобі. Тепер цього головне. Давай, давай, давай на мене. На, ха-ха-ха. Мінус голова. І далі біжимо, чи ні? Фу, пройшов. Блін, недовгий рівень, але я відчував його так, наче, блін. Ах, жесть, коротше, тридцять сім хвилин, але такий напряг. Зматюкався аж. Фу. Але завершив. На цьому і подякаємо, пальці похрустіли, тако, ах, потягнулися після гарної забіга. І було дуже швидше. Да, я знаю, що так неправильно казати, але все, все одно. Я вам дякую, що подивилися, поставте свого вподобайка і до зустрічі в наступному випуску. Па-па!